Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо сінабони. Сінабони – це пухкі та солодкі домашні булки у вигляді равликів, які начиняють цукром та меленою корицею. Зазвичай їх готують зі звичайного дріжджового тіста, але сьогодні я пропоную вам спробувати із шоколадного. І перше, що ми зробимо, це опара. Для цього беремо 5 грамів сухих дріжджів, або це 1 столова ложка, якщо беремо свіжі, то це 15 грамів. Додаємо також 1 столову ложку цукру від загальної маси і 1 столову ложку борошна. Додаємо трохи тепле молоко і все добре змішуємо, щоб не було грудочок. Ось опара готова, ставимо її в тепле місце на 15-20 хвилин. Ось опара підійшла. І тепер будемо домішувати всі інші інгредієнти. Всипаємо сюди цукор. Я ще додаю ванільного цукру 1 чайну ложку. Додаємо 5 грамів солі. Розбиваємо в тісто 2 яйця. І додаємо розтоплене вершкове масло. Можна замінити маргарином. Все добре розмішуємо. Тепер додаємо в декілька етапів просіяне какао та борошно. До речі, весь список інгредієнтів ви можете побачити внизу під відео. Спочатку вимішуємо тісто ложкою, потім перекладаємо на злегка присипану борошном робочу поверхню. Замішуємо тісто, доки воно не стане еластичним і не буде липнути до рук. Тісто ми будемо викладати в більший посуд, тому його змащуємо рослинною олією. В процесі замішування можна трішки змастити руки рослинною олією, щоб тісто не прилипало. Тісто вийшло еластичне, м'якеньке, зовсім не липне до рук. Викладаємо його в миску, накриваємо рушничком або харчовою плівкою і ставимо в тепле місце на годину-півтори. Ось тісто вже підійшло. Зараз будемо його розкачувати. Для цього стіл присипаємо трішки борошном, можна змастити рослинною олією. І тепер качалкою розкачуємо тісто.
Намагаємося робити прямокутний пласт. Тепер тісто щедро змащуємо розтопленим вершковим маслом або маргарином. Тепер посипаємо цукром. І на сам кінець посипаємо какао-порошком. Можна замінити не какао, а можна змішати цукор із корицею. Тепер скручуємо наше тісто в рулет. Намагаємося скручувати не туго, а ось так легенько, потрошку. І так продовжуємо скручувати рулет. Ось ми рулет скрутили. Тепер будемо його ділити на рівні частини, приблизно по 4-5 см. Нарізати обов'язково потрібно гострим ножем або ж ниткою, як вам буде зручніше. Тепер булочки викладаємо у форму, змащену рослинною олією або застелену шпергаментом. Обов'язково залишаємо відстань, бо вони підростуть, збільшаться в об'ємі. Накриваю сінабони рушничком і залишаю при кімнатній температурі на 30 хвилин. Наші сінабончики підросли, погляньте, яка краса. І ось тепер відправляємо сінабони у розігріту духовку на 20-25 хвилин при температурі 180 градусів. Гарячі булочки ми будемо змащувати відразу кремом. Для крему нам потрібно 100 г вершкового сиру кімнатної температури і 1 столова ложка цукрової пудри. Трішки я додаю лимонного соку, десь 1 чайна ложечка. І все дуже просто, змішуємо все ложкою до однорідності і готово. Сінабони готові, залишається тільки змастити їх кремом.
Ось такі сінабони у нас вийшли. Виходять вони досить повітряні і шоколадні-шоколадні, із смачною помадкою. Поглянемо, як виглядають вони всередині. Сінабони досить пухкі, м'які, як бачите, досить такі слоїсті. Ваші гості будуть в захваті, коли на десерт з кавою ви подасте гарячі булочки сінабони. Обов'язково приготуйте такі синабони, вони дуже смачні. Всім смачного!